Нам потрібно тікати до міста.
Все, все, погнали, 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 бігом.
Біжи! Прорвемось.
На, давай в цей домик. Тут голова людини.
Брате, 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 брат.
О, Боже, що, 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 що сталося, що сталося? Що сталося?
Йому би...
Розказуй бігом. Що?
Мені...
Що? Який?
Мені...
Де? Що?
Мені приснився кошмар. Мені двері виламали.
Який?
Тут, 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 тут монстр був.
Який монстр? Що ти мелиш? Стоп, а де голова?
Звичайний монстр. Голова. Стоп, а де голова?
Це є? Де голова? Може, ти її потеряв тут десь в одіялі, може, в тебе, чи що? Та ні. А де вона? Так, е, і що, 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 а що ти хочеш вообще? Ну, добрий ранок. Спасибо тобі за такий хороший ранок.
Дуже добре. На вулиці, як завжди, туман.
Ой, да. Я даже, я даже заснути не встиг.
Ну, думаю, на...
Ти що?
Думаю, ми повинні кудись піти, тому що сидіти в одному домі буде трішки неправильно.
Ну це да, скоро, скоро і сюди проломляться ці зомбі, тут вікна не такі вже хороші.
Нам потрібно прощаватися, прощатися з цим домом. Тому давай.
Да, давай, тільки е, через той вход е, не виходимо, бо це ужас буде. Так, давай, виламаємо двері.
Да, ні, ні, подожди.
Опа!
Я хотів, як завжди, через вікно, але добре. Почекай, почекай там.
Та пофіг. О.
Що це, що, що це за монстри?
Там кінь!
Ні, це зомбі, це, це скелет.
Це... Це кінь! Що? Що з конем? Ні, бідний кінь! Що з ним? Я на нього сів!
Встань, встань з нього!
Фу!
Там є якийсь дім, побігли туди.
Тихо! Та побігли. Е, він якраз такий самий якийсь освіщений, як будто. Погнали! М, Так, відкривай. Відкривай цю двері.
Все, давай.
Опа.
Пішли.
Все, молодець. О, що? Ого, тут все виламане теж жесть, але хоча б тут світло і вроді би зомбі нема.
Мені...
Дивись.
Я чомусь думаю, що тут хтось був до нас.
Дивись скриньки. Е, давай, е, дивись по скринькам.
Тут немає скла, але тут дерево.
О, пляшка меду.
Тут є...
Пляшка меду, тут їжа є.
Тут є ліжка.
Запечена картопля і навіть риба. Скалозуб. Так, прикол. Тоже їжа нормально.
Я, напевно, візьму десь їжу.
Вообще клас. Так, ідемо сюди, що це тут? О, тут, тут ножиці.
Бери. Слухай, я піду наверх.
Хорошо. Так, і тепер бери, тепер ти бери.
А, тут, тут якісь червоні факела, давай.
Чи що? Ладно. Ого.
Давай підемо звідси.
Боже. Фу, фу, фу.
М, Що ж це там таке цікаво?
Слухай, давай. Тут, давай я візьму.
Ой, дивись, ще одна кімната.
О, тут є факел, ти зможеш ним освітлювати.
Так. Ого. Так, я тут подивлюсь.
Ти зможеш нам все освітлювати. Стоп.
О, прикольно. А тут їжа є.
Там якийсь люк.
Прикольно.
Тут якийсь люк.
О, а що? Я бачу.
Ну так давай, ти перший.
А що це?
Молодший вперед.
Е, <laughs> Ладно. Оба, нажимаю на рычаг. Оба. Ой.
Давай.
Нормально. Так. Ёшкин кот, там далеко. Ладно, я погнав.
Давай.
О.
Да боже.
Оба.
Уф, там якісь картини.
Ого. Фух, тут літає якісь мошкарі зелені. Фу.
Ну що ж, заходимо.
Да, давай, кнопка.
Давай. О, як же тут гарно.
Вау, як гарно.
Дивись, тут ще якісь частички.
Ага. Ну це, напевно, якась мошкара чи що це? Це взагалі сипеться щось. Ну не знаю навіть.
Стоп! Чуєш?
Чуєш, хтось іде, хтось іде!
Хтось іде.
Боже мій, боже мій! О, де я? Де я? О, боже, іде до мене, іде до мене, я тут, я тут, давай!
Де ти? Де ти? Нікіта? Давай, давай, давай.
Де комната? Так, тихенько, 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 сюди, за мною, за мною, за мною, давай. Вау, тут вентиля.
Вентиль... Вентиляцію?
Давай.
Задовбалося, задовбало. Недавно дома дві криси знайшов. Треба цивілізацію нову зробити. Як тут? Надіюсь, ніяка криса не пробралася сюди.
Ай, тут якийсь вчений.
Ой.
Ти розумієш, що він може нас убити?
Тихіше говори, боже мій. Так, ідемо, подивимося, що він там робить. Так, вон вентиляція друга. Так. Дивись, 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 бачиш, бачиш як?
Так.
Він щось там хімічить зомбі.
Ой. Наконец-то развитие пошло в правильную сторону. Скоро я захвачу этот мир.
А, як я розумію, це якась зомбі-лабораторія?
Да.
Так, напевно, зараз виліземо звідси.
Ага. Головне, щоб цей учений ушов. Надо, за- надо за ним продивитись. Так, дивись, дивись, тут можна акуратненько сповзти. Опа. Так, тихенько. Так. Ой, тьху, в- в мене є меч. О, тут паутини багато.
Тсс, він може нас почути.
Так, так, потихеньку. Опа. Ой-ой-ой, тут треба пробігтись.
Почекай, давай сюди. Давай сюди.
Опа.
Іди сюди.
Що, що, що там?
Ми можемо тут спуститися.
Давай. Давай, давай. Там паутинка. Опа.
Давай.
Ой, вона упала. Капець. Так.
Ай.
Де цей, де, де цей вчений? Акуратненько.
Я не бачу його. Думаю.
Так, може, може він вже ушов.
М, Так.
Давай, давай на всякий випадок перевіримо.
Ні, м, я думаю, його тут немає.
Да, він ушов.
Ой.
Так, стоп.
Стоп! Ти бачиш?
О, стоп!
Тут якісь зомбі.
Двері закриті! Двері закриті! Він за...
Так?
Блін, він закрив за собою двері, а ми тепер туди і не проберемось.
Нічого страшного.
Ой.
Ти бачиш?
Та ладно, може нас хтось не...
Тут, тут зомбі.
Реально зомбі нуль сто сімдесят п'ять. А, а тут селянин! Селянин! Ми, ми тебе врятуємо. Хоча як, як ми тебе врятуємо? Вон це скло непробивне. Ай. О, боже, це що зі...
Так.
Це що таке? Ем, що тут написано? Я навіть...
Зелья зомбі.
Зомбу собаки? Це, це, напевно, ім'я автора.
Напевно. Тут завали якісь.
Ого.
Ой, тут щось є, тут щось є.
Боже мій, що це за... Де, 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 де? Що?
Відеозапис нуль один.
Відео. Щас, я в паутині застряв. Покажи, покажи. А ну, дай.
От, с- дивись.
Відеозапис.
Ось, дивись.
Перший експеримент. На, бери обратно.
Хорошо.
Так, дивись, тут бочки. Так, ну, в них щось нічого немає.
О, Сімбікорт сто шістдесят. Це якраз проти астми.
Це від, це від астми, так. Подихаєш три дня, і астма пройде просто сразу.
Почекай.
Вау.
О.
О, так, більше тут нічого немає.
Слухай, ти бачиш, що тут є якісь інші кімнати?
Дивись, тут ще якась кімната. Це що?
Тут відкрито, означає, що тут недавно хтось був.
Е, с- О, вау. Так.
О, це, це кінотеатр.
Ого, це така величезна зала. Вау. Так, що тут написано? К- Касетний проигрыватель. Л.
Прои... Ой, боже, не вмію читати.
А, це на
Кассетный проигрыватель для больших экранов. Разработка С С С Р. тысяча девятьсот пятьдесят четвёртый — тысяча девятьсот пятьдесят шестой год.
Боже мій, тут все заросло.
Давай, по... давай. Це, напевно, дуже стара лабораторія. Давай я поставлю відеозапис і ми його подивимося.
Аж навіть. Так, дивись, дивись, тут ліани, я їх беру.
Я ставлю відеозапис, а ти присідай.
Добре.
Так, чекай, чекай.
Давай.
Не, починається, починається.
Давай, сідай, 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 на перший ряд.
Так.
Сьогодні у нас буде перший дослід над е, жителем з деревні. Я постараюся превратити його в першого зомбі-мутанта. Якщо в мене це вийде, а у мене вийде. Ой, треба записати реакцію на його тіло.
М.
О, боже мій, бідний селянин. Ти бачив, що з ним там робили?
Та він став зомбі.
Це...
Це зомбі-лабораторія.
Да, але потім його якось розірвало. Чи це його унічтожили?
О,
Боже мій. Це було ужасно.
не знаю.
Фу. Ой, дай оговтатись.
Давай краще підемо звідси.
Так. Да-да-да, я не хочу більше цього бачити.
Ти хотів в цю кімнату піти?
Закриємо двері. Да, а що це? А що тут написано? А що це? Так, дев'ять, сорок шість, двадцять два, чотирнадцять, нуль, п'ятдесят, С Н Р. Що це таке? Стій.
Стоп. Мадлена Морок? Це ж наша мама.
Це ж наша мама. Ш- ш- Стоп. Е, Стоп, а що це за кімната?
Стій. Стій.
Що? Брате, брате, вставай, вставай, там хтось іде. Брате.
Де? Де?
Я чую, там, там іде хтось, тікає.
Давай.
Чого ти вирубився? Що з тобою не так?
Я не знаю. Там була голова та.
Так, може тут десь ховаємося? Та ні, він, вони нас знайдуть. Що? Що?
Стоп, ти чув теж голос?
Да, в смислі, в смислі?
Схоже, він звідти?
Хто сюди йде? Да, стой.
Тут можна, тут можна пролізти.
Да. Вау. Ого.
Так.